Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас як на YouTube-каналі або на сторінці Facebook. Також онлайн можете ставити свої питання за тим ку ар-кодом, який бачите на своїх екранах. Наразі говоримо про Український медичний центр реабілітації матері та дитини МОЗ України. До нас завітали такі спікери. Це Владислав Фролов, медичний директор Центру реабілітації матері та дитини МОЗ України. Вітаю вас, пане Владиславе. Ірина Бурмус, лікар-невролог, вітаємо вас. Клавдія Слободенюк, експерт з питань розвитку медсестринства, вітаємо вас. І Віктор Гойдик, професор, доктор медичних наук. Вітаю вас. Дякую всім вам за те, що ви сьогодні в медіацентрі Україна Одеса, і пропоную почати з пана Владислава. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні хочемо представити вам наш це державний заклад Український центр реабілітації матері та дитини МОЗ України. Міністерством охорони здоров'я було виділено два потужних заклади з реабілітації. Це Центр психічного здоров'я та реабілітації Лісова Поляна, який знаходиться в Київській області, наш заклад, це державний заклад Український центр медичної реабілітації матері та дитини МОЗ України. Візія нашого закладу – це родинна реабілітація та медальне відновлення матерів та дітей на загальнонаціональному рівні у воєнний та післявоєнний період. Цільова аудиторія наших пацієнтів – це люди, які постраждали внаслідок війни, це сім'ї загиблих героїв, сім'ї військовослужбовців, вимушено переміщені особи та взагалі населення, яке постраждало внаслідок військової агресії з боку нашого ворога. У зв'язку з цією метою нами було заключено декілька меморандумів з різними фондами. Один з таких фондів – це фонд «Діти героїв». Ми з цим фондом вже тісно співпрацюємо, вже в нас було п'ять родин з Запорізької області. Також планується саме з цього фонду ще двадцять дві родини на цей та наступний місяць. А загалом за період, який ми вже працюємо, ми прийняли більше тридцяти трьох ось сімей з прифронтових та фронтових територій, де ведуться активні бойові дії. Це такі області, як Донецька, Харківська, Сумська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька області. Також чимала група людей, які до нас приходять, це з Одеської, Чернігівської, Чернівецької, Чернігівської, Львівської області. Люди, які до нас поступають, наші пацієнти, які є з міста Одеси, вони мають можливість пройти у нас амбулаторну реабілітацію. А ті, які приходять з інших областей, вони можуть у нас пройти стаціонарну реабілітацію. Вона в себе включає обстеження, назначення та розпис самого реабілітаційного листу, в проживання, саме харчування, саме реабілітація – це виключно безкоштовно. А сам курс триває приблизно від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. У нашому закладі працює більше як сто п'ятдесят один працівник, з яких сто три – це медичного профілю, це потужна фахова команда, яка надає дійсно гарний результат з реабілітації. Сам наш заклад розрахований на сто двадцять ліжок, маємо сім відділень. Це таке, це в нас є приймальне відділення, клініко-діагностичне відділення, відділення психологічної та патологічної корекції, маємо психосоматичне і неврологічне відділення, психосоматичне і алергологічне відділення, також є відділення фізіотерапії, маємо лікувальну фізкультуру, а також маємо свою лабораторію. За три місяці роботи ми закінчили вже ремонт ментального кабінету, кабінет жіночого здоров'я, були враховані безбар'єрний доступ до цих приміщень. Також активно працюємо над впровадженням ментального напрямку, з напрямку ментального здоров'я. На базі нашого центру реабілітації наша основна мета – це відновити не тільки фізично, а й ментально наших пацієнтів. Тому від початку роботи у центрі була впроваджена робота з громадами і маємо вже показник, результативний показник роботи цієї. Так, за підтримки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська, була також нами введена програма за вже ініціативи нашого генерального директора Наталії Вікторівни Дар'ї Захарєвої, була ініційована створена мультидисциплінарна команда, до складу якої входять психологи, психотерапевти, логопеди. Також за потреб, за потреби ми можемо долучати інших вузькопрофільних спеціалістів, коли такий запит від громади, в яку плануємо виїжджати. З двадцять другого серпня по теперішній час ми вже зробили більше як одинадцять виїздів, обстежили більш як сто сорок дітей від двох до вісімнадцяти років і можемо вже зробити певний висновок, що дійсно в віддалених участках нашої області дуже не вистачає вузькопрофільних спеціалістів, діти недообстежені. Великий, дуже великий показник було виявлено дітей з аутистичним спектром розвитку, також було з психоневрологічними захворюваннями, з розладами мовленевого характеру. Практика таких виїздів показує, що дійсно дуже, дуже велика кількість недообстежених дітей. Також ми, ми при виїздах запрошуємо цих дітей до нас, прописуємо реабілітацію. У нас є така можливість, якщо ми бачимо, дитина потребує до обстеження, ми вибудовуємо нашому пацієнту його шлях подальший в інші заклади охорони здоров'я нашої області та супроводжуємо його. Також, що хочу кілька слів додати про те, що розпочалась робота ментального кабінету нашого, в якому приймають також наші спеціалісти, як я вже повторив, це психологи, психотерапевти та психіатри. За запитом можуть приймати вузькопрофільні спеціалісти. Проконсультуватись може абсолютно кожен, прийти, отримати свою консультацію абсолютно безкоштовно на базі цього кабінету. Також одна із головніш, найголовніших наших цілей – це наші медичні працівники. Ми ставимо одним із задач – це відновлення їх, фізичний та психологічний стан для того, щоб вони могли якісно та більш ефективно надавати таку ж саму ментальну допомогу нашим пацієнтам. Для цього ми вже залучували наших зарубіжних партнерів для проведення тренінгів на нашій базі. От останній тренінг був у нас закінчений на минулому тижні. двадцять з наших працівників вже пройшли тренінг саме допомоги плюс та мають доволі таки гарний результат. На постійній основі у нас відбувається проходження нашими працівниками вдосконалення лише за своєю спеціальністю та розвитком, а також з спеціальністю психології, для того, щоб також більш якісно та індивідуально підходити до кожного з нашого пацієнта. Також хотілося б сказати, що більш детально вже з приводу цивільної, з цільової нашої групи, а також шляху наших пацієнтів розповість завідувачка нашого клінічно-діагностичного відділення, лікар-дитячий невролог Ірина Володимирівна Бурмус.
Дякую, пане Владиславе, пане Ірино.
Хочу додати, що до нашого центру приїжджають діти та батьки, бо ми надаємо допомогу родинам. Ці родини прибувають, якщо у дітей є порушення невротичного спектру, якщо дитина має порушення аутистичного спектру, захворювання пов'язані, пов'язані з порушенням постави. Дуже важливо, що ці діти прибувають до нас і мають можливість обстежитись не тільки за неврологічним напрямком, але можуть обстежити дитину та з, з боку соматичного здоров'я. Це проблеми бронхолегеневої системи, це вертеброгенні порушення, які виникають у дитини внаслідок порушення постави. Дитина отримає реабілітацію за індивідуальною реабілітаційною програмою, яка складається лікуючим лікарем чи лікарем фізичної та реабілітаційної медицини. Індивідуальна реабілітаційна програма складається також і для матері, бо дуже важливо, щоб мати і дитина взаємодіяли друг з другом, тоді ми бачимо більш надійні та кращі результати нашої реабілітації. Важливо, що дитина, яка отримала напрямок від лікуючого лікаря, чи отримала напрямок від лікаря-фахівця нашого центру, чи, за направ... чи прибула до нас за направленням виїзної мультидисциплінарної команди з ментального здоров'я, вона при Госпіталізації до медичного центру обстежиться не тільки в тому відділенні, де вона буде знаходитись, але й лікарями-фахівцями нашого центру. Наразі спілкувалася з мамою, яка прибула до нас тиждень тому. У дитини є порушення мови та мовлення, вона дуже неспокійна, порушення сну, порушення засинання, але при обстеженні було виявлено, що у дитини є і захворювання таке, як сечокам'яна хвороба. Ця дитина не може отримати реабілітацію в повному обсязі в нашому центрі, тому ми комунікуємо з лікарняними закладами нашої області, і ця дитина була направлена до лікаря-уролога обласної дитячої лікарні. Сподіваюся, що по завершенні до обстеження вона зможе до нас повернутися і закінчиться повністю свою реабілітаційну програму. Реабілітаційна програма, вона складається з з обов'язковим, обов'язковим, обов'язково виставленою ціллю цієї реабілітації. І ця, ця цільова програма, вона оцінюється по закінченню реабілітаційного періоду, і ми можемо давати подальші рекомендації по реабілітації дитини. Є діти та батьки, які потребують повторної реабілітації, вони записуються в нашому відділі статистичному і прибувають до нас планово. Я думаю, що важливо, важливо і те, що сама реабілітація, вона строїться на засадах доказової медицини. Ми маємо вже великий такий досвід формування реабілітаційних програм і надання реабілітаційної допомоги дітям та батькам. Та наразі зараз ці можливості дуже розширились і збільшились. Ми отримали нове обладнання. Діти мають можливість отримати більш детально діагностичні програми, бо постраждалі без війни, переміщені особи, і вони не мають можливості все це зробити за місцем проживання. А в нас є така, така можливість, і це дуже добре. Дуже важливо, що сама реабілітація строїться на допомозі психолога, логопеда, обов'язково психотерапевта, та дитина чи мати, чи супроводжуючі особи, які потребують консультації дитячого психіатра чи дорослого психіатра, вони можуть отримати ці консультації в кабінеті ментального здоров'я. Також в нашому закладі працюють і фахівці інших напрямків. Це невролог і дитячий невролог, психотерапевт, ендокринолог, лікар-кардіолог, лор-врач, гастроентеролог, і це покращує ті результати, які ми сподіваємось отримати по закінченню реабілітації. Тому ми дуже раді і допомогти всім цим людям, які потребують цієї допомоги.
Дякую вам, пані Клавдія, прошу.
На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я України приділяє велику увагу розвитку медсестринства. Центр розвитку медсестринства МОЗ України проводить серію освітніх заходів, які присвячені професійній діяльності розвитку фахівців медсестринства. Ми приймаємо активну участь в цих навчальних заходах. двадцять восьмого листопаду планується конференція, і наші медичні сестри поїдуть приймати участь у цій конференції. В нашій команді працює сорок дві медичних сестри, вісімдесят відсотків з яких мають вищу кваліфікаційну категорію. Це дуже важливий для нас показник, тому що він свідчить про високий професіоналізм наших фахівців. За короткий час роботи нашої нової команди вже було зроблено немало для підтримки, розвитку та незалежності медич-, медсестринської професії, шанування стійкості та самовідданості медичних сестер в умовах війни. По-перше, що ми зробили, це до нас приїжджала директорка розвитку Центру розвитку медсестринства Катерина Балабанова з представниками МОЗ. Ми спілкувалися на нашій базі з нашими медичними сестрами, і це була така досить важлива для нас зустріч, тому що під час цієї зустрічі ми поговорили про лідерство, про безперерв-, безперервне подальше навчання наших медичних сестер і подальшу нашу комунікацію з Центром розвитку медсестринства. Потім на нашій базі стартував тренінг з групового курсу управління стресом для медичних працівників «Самодопомога плюс». І вже десять наших медичних сестер пройшли, пройшли цей курс, пройшли навчання, і вони вже навчилися краще піклуватися про своє здоров'я та відновлювати свій внутрішній баланс. Розумієте, бо медична сестра в мед-, в реабілітації – це не просто догляд за пацієнтом, це вісімдесят відсотків успіху. Медична сестра реабілітації спілкується з пацієнтом, вона спілкується з родиною пацієнта, вона не тільки фахівець, а ще й провідник. От. Тому і медичним сестрам з реабілітації теж потрібна допомога. От. Вони теж люди, вони теж втомлюються.
хвилюються. І тому ми проводимо серію цих заходів для відновлення наших медичних сестер. Ми працюємо над культурою відповідального ставлення для для власного психічного здоров'я, для безпеки медичного простору, для відповідального ставлення для власного свого здоров'я і розуміння психології небезпеки у медсестринстві. Також велику увагу ми приділяємо командній роботі лікаря і медичної сестри, тому що медична сестра в команді – це не тільки помічник лікаря, це фахівець і партнер лікаря, тому що вона відповідає не тільки за належний догляд пацієнта, а ще вона відповідає за психологічний стан і надання психологічної допомоги нашим матерям та діткам, які проходять реабілітацію в нашому центрі.
Спасибі і пане Віктору.
Дякую.
Я вітаю всіх і щиро дякую всім, всій команді медіацентру і нашим фахівцям, що дали нам сьогодні можливість таку поспілкуватися з спільнотою. Я вітаю всіх і попросив би вас всіх повернутися назад. Подивіться, подивіться навколо себе, подивіться навкруги. В нас іде війна, в нас багато постраждалих людей, в нас багато постраждалих бійців. І е, ті бійці, які зараз на передовій, їх дружини, мами, сестри знаходяться тут. І вони переживають, для них це стрес, це дуже важка ноша. І вони за, часто вони не можуть самі навіть вибратись з тих психологічних моментів, які виникають в них. І на сьогоднішній день наша команда, можливо, я це вперше скажу, ми розробили концепцію, стратегії, як далі нам бути. В всій Європі, в Сполучених Штатах Америки перше запитання, яке йде до людини, яка приходить на реабілітацію, для чого? Мотивація. Що ви хочете досягнути? Ви ж хочете досягнути просто, щоб відпочити, ви хочете відновити свою функцію, ви хочете бути потрібним для спільноти і займатися своєю улюбленою справою. Це через те в нас мотивація стоїть на першому місці. На другому місці в нас стоїть ідеологія. Ідеологія в нас дуже проста – це сонечко. Ідеологія сонечка – це є символ сім'ї. Якщо ми відновимо сім'ю, ми відновимо все. І далі по нашій роботі ми використовуємо ті стандарти і ті досягнення, які сьогодні є у всьому світі. Зараз це не секрет, і зараз це можна все вивчити, і освоїти, і застосувати. І застосовуються в нас передові методики лікування і реабілітації наших пацієнтів, маленьких і їхніх матерів, і їхньої сім'ї.
І треба сказати, що в нас використовуються нові технології, нове обладнання, наприклад, там обладнання, апарат депривації, який повністю виключає. Раніше вони використовувалися в нас, зараз в зв'язку з тим, що ряд міст і виробництво зруйновані, ми їх отримуємо з-за кордону. Ми постійно тримаємо руку на пульс для того, щоб використовувати ті нові досягнення науки, нові досягнення тих технологій, які можуть пришвидшити і покращити реабілітацію і видужання наших пацієнтів. І якщо ми візьмемо перші букви нашої стратегії, наших е, е, бажань, це буде міст. Ми зробили це спеціально так, щоб цей міст, ми являємося тим місточком, який проведе пацієнта від здоров'я до здоров'я, легко подолаючи хворобу не тільки фізично, але й психологічно. І в основі, як я вже сказав, у нас стоїть сонечко. Сонечко – це як символ сім'ї, і всі приділяють на сьогоднішній день увагу реабілітації дітей, бійців. Але ніхто не розуміє, що ті бійці, які поранені, вони виліковуються, вони приходять в сім'ю, вони стикаються з великими трудностями, психологічними, розуміти один одного. І діти також, вони переживали своїх батьків, у них також стрес. І в нас йде родинна реабілітація, реабілітація всієї сім'ї, і батька, і мами, і дитини. І основний меседж наш такий, що якщо ми відновимо родину, ми відновимо все. Дякую.
Дякуємо вам. От і одразу питання щодо обладнання. Ви зазначили, воно сучасне. Які маніпуляції можна робити за його допомогою?
Дякую за запитання. Дивіться, на сьогоднішній день є, ми користуємося тільки доказовими методами і доказовим обладнанням. Всі ці питання, які були раніше, екстрасенси, руками поводили, зарядили воду і так далі, вони є недоказовими. Навіть ряд медикаментів, в тому числі і вітаміни, які ми вживаємо, вони недоказові. Це якби добавки. У нас використовуються методики електростимуляції, у нас використовуються методики, як я вже сказав, депривації, у нас використовуються методики сенситорні для того, щоб покращити і пришвидшити, і ми бачимо результат. Приходить до нас пацієнт, робиться його експертна оцінка. Ми бачимо, що в нього є. Він проходить так би тестування, обстеження. Після того, як він завершив реабілітацію, він проходить ще раз тестування, і ми бачимо ефективність. Тобто дитина, яка є дефекти мовлення, вона почала говорити там декілька слів або звуків. Це вже досягнення, тому що вона може сказати. Дитина, яка почала ходити, дитина, які були психози, вона Подразнювалась на все, вона почала слухати, вона може сприймати інформацію. Ці всі е, досягнення, вони фіксуються певними способами, певними моментами, і ми бачимо результат. І подальше амбулаторно потім мама, ми її теж вчимо, працює з тією дитиною, щоб закріпити цей ефект і розвивати.
Дякую. Пане Владиславе, чи є проблеми з постачанням медикаментів через повномасштабну війну?
На даний час у нас така проблема відсутня. Щодо постачання нам допомагають дуже добре, допомагають донори з-за кордону, і щодо самого фінансування з МОЗу також проблем немає. І з доступності самих ліків також проблем особо немає, тому що, як хочу сказати, як сказав Віктор Степанович, тільки що ми переходимо на доказову медицину і на доказові ліки, які нам потрібні. А все інше, цей спектр добавок ми вже не використовуємо.
Ви зазначили, що підписали меморандум з фондом «Діти героїв». У яких ви напрямках співпрацюєте з ними?
Ем, в, в, там цільову аудиторію, яку ми з ними охоплюємо саме.
Чим, власне, ви допомагаєте одне одному?
Дивіться, да, по нашому меморандуму, який ми писали з Дітьми героїв, у нас є е, з ними спільний канал, ми такий створили, по якому ми працюємо. Вони е, надають нам цільову нашу групу, тобто саме матерів та дітей, які постраждали е, при певних обставинах з тих областей, це такі як Херсонська, Миколаївська, Запорізька, якщо саме брати цей фонд, ну, також ми з інших регіонів України. Ми беремо цих дітей до себе, ми їх обстежуємо, ми прописуємо курс реабілітації, вони проходять у нас реабілітацію, та також вже є певна кількість сімей, які в нас записані вже на наступний рік на реабілітацію, тобто ми беремо її циклічною, не так, що ми там один раз. Як також хочу доповнити, як сказав Віктор Степанович, ми робимо зріз, бачимо, що ми отримуємо на як входить до нас пацієнт, що ми отримуємо, коли пацієнт нас залишає на певний час, даємо рекомендації, як повинно, вони повинні себе поводити та які повинні робити процедури вдома, і наступний раз приходять до нас.
Весь час реабілітації безкоштовно, я так розумію.
Так.
Це і проживання, і харчування, так?
Дивіться, дивіться, все, що входить в саму реабілітацію, це проживання у нас, харчування у нас, обстеження, лабораторія і сама реабілітація, це все повністю безкоштовно.
А в яких спеціалістах зараз є потреба для вашого закладу?
Так як ми зараз обираємо більш ментальний напрямок і хочемо його розвивати, то у нас зараз є потреба, ми будемо, ми вже направили на навчання своїх працівників, та перенавчання це психотерапевти, психологів, хотіли б додати логопедів, ну, от в такому ментальному напрямі. І ми вже з цим працюємо, ми зв'язувалися з научними базами, які нам допоможуть наших працівників донавчити за іншими спеціальностями також.
І питання до пані Ірини. Чи багато дітей з посттравматичним стресовим розладом?
Достатньо багато, бо діти страждають <clears throat> не тільки від вибухів. От наразі хочу сказати, що вчора в мене була мати з дитиною з Одеського району. Дитина першачок, пішла до першого класу цього року. Але дитина дуже боїться і вона бачить страждання навкруги, і її батько захищає нашу країну. Вона дуже, дуже скучила за батьком. І тому в цієї дитини основні жалоби, скарги те, що вона не спить ночами. Їй дуже тяжко заснути, вона ночами просипається, плаче. От. І мама приїжджає вже другий раз до нас, бо після першої реабілітації все було е, краще. Пройшло вже три, три місяці, і за нашим планом вона приїжджає до нас. Тому діти є, є достатньо багато в посттравматичному розлад, розладі та невротичні реакції. Не всім дітям можна виставити такий більш психіатричний діагноз, тому я думаю, що наші можливості, вони якраз їм допоможуть отримати здоров'я.
Ну, зараз на лікуванні скільки таких дітей?
На лікування ми можемо сказати, що до п'ятдесяти дітей мають такі розлади.
Саме зараз знаходяться?
Саме зараз, так. так.
З яких регіонів?
К нам діти приїжджають з різних регіонів. Це діти із Одеси, Одеської області, це Сумська область, Запорізька, Харківська, Миколаївська, частина Херсонської області, тому що діти їдуть зі всієї України. Так.
Після е, реабілітації в вашому центрі має родина продовжувати дистанційне лікування? Даєте ви якісь їм методики?
Кожна, кожна дитина, кожна мати після закінчення реабілітації отримують настанови, що вони повинні робити вдома. Це те, чому вони навчилися, працюючи з психологами, кому потрібно з логопедами. І вони ці настанови виконують. Якщо є потреба, то вони можуть зв'язатися з лікуючим лікарем і отримати якісь такі текучі, ну, совети.
Поради.
Поради, поради, поради. От. І також вони отримують поради, коли вони повинні до нас приїхати повторно, для того, щоб реабілітація була більш ефективною.
Я дякую всім вам за те, що ви завітали до медіа-центру Україна Одеса.
Дякую.
Ми продовжимо свою роботу о п'ятнадцятій годині.